Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Віст. Сьогодні у нас буде огляд новинок асортименту секаторів торгової марки Verano. Це у нас буде секатор сімдесят один вісімсот двадцять шість на двісті п'ять міліметрів, секатор сімдесят один вісімсот тридцять один на двісті п'ятнадцять міліметрів та телескопічний секатор від семисот до дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. А зараз розглянемо секатори поближче і почнемо з секатору сімдесят один вісімсот двадцять шість. Як бачимо, він ось так якісно виготовлений. Леза мають покриття від налипання сірого кольору. Верхня частина леза виготовлена з, зі сталі ес ка п'ять. Мають якісну заточку. Фіксатор знаходиться в верхній частині секатора. Зручно буде фіксувати одним пальцем. Щоб розкрити секатор, достатньо легко натиснути на ручки і можна вже працювати. Сам корпус ручок виготовлений з алюмінію та пофарбований. На ручках присутнє П В Х покриття, яке таке рифлене, зручно лежить у руці. Наступний секатор сімдесят один вісімсот тридцять один. Як бачимо, також якісно все виготовлено. Леза також мають покриття від налипання. Верхнє лезо виготовлене також зі сталі ес ка п'ять. Нижня частина хромована. Фіксатор секатора напівкруглий і фіксується все однією рукою. Ось так. Корпус секатора виготовлений також з алюмінію, пофарбований. Ручки мають П В Х покриття подвійне, жовтого кольору та зеленого. Також рифлене і зручно лежить у руці. А зараз продемонструємо, як же вони працюють. Для цього ми візьмемо ось таку гілочку живу. Ді-, діаметр зрізу цих сека-, секаторів до вісімнадцяти міліметрів. Зараз ми виберемо таку частинку, ось якраз можна бачити майже вісімнадцять. І будемо пробувати різати. Спочатку першим. Косий зріз секаторів. Як бачимо, легко все відрізало. Пробуємо ще раз. Ось. Чудово. Беремо наступний.
Все легко відрізало. Ще раз. Як бачимо, в роботі вони добре працюють. І переходимо до телескопічного секатора сімдесят один вісімсот тридцять шість. Як бачимо, він також якісно виготовлений. Ріжуче лезо має покриття від налипання. Виготовлене з високоякісної високовуглецевої сталі ем ен шістдесят п'ять. Має ось такий механізм зубчатий, подвійний. Це аналог храпового механізму, який полегшує різання гілок великих діаметрів. Ручки алюмінієві, телескопічні, кнопкове регулювання. Довжина в складеному вигляді сімсот міліметрів, в максимально роздвинутому дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Самі ручки двокомпонентні і добре лежать в руках. А зараз продемонструємо цей секатор в роботі. Діаметр зрізу його становить до сорока п'яти міліметрів. У нас є, є отака гілочка. Зараз, якщо буде видно, сорок три, сорок чотири майже міліметри. Зараз будемо пробувати її зрізати. В секатора косий зріз. І починаємо різати. Як бачимо, все легко зрізалось. Ось така гілочка. А зараз ще продемонструємо, як же цей секатор буде різати на витягнутих ручках. Максимально їх відкриваємо в положенні. Ось так. Беремо цю ж гілочку, яку ми різали, і пробуємо. Вставляємо і ріжемо. Як бачимо, так же легко все, швидко пройшло. Як бачимо, секатори торгової марки Verano, як завжди, високої якості, чудово виконують свої функції і будуть незамінними помічниками садівникам. Всім, кому сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!